Що буде, якщо вживати Omega-3 від Farmasi протягом 30 днів? Мене звати Наталя Дубовик, я нутриціолог. Не забудь підписатись і поїхали! За 30 днів вживання Omega-3 Nutri від Farmasi ви помітите зміни в роботі вашої серцево-судинної системи. І це не дивно, тому що Omega-3 її очищує. Вона знижує рівень тригліцеридів та холестерину. Це чудова профілактика від інфарктів та інсультів. Протягом 30 днів зміниться ваші нігті, шкіра та волосся. Omega-3 запобігає сухості шкіри та ламкості волосся і нігтів. Також Omega-3 допоможе вам знизити запалення у вашому організмі, особливо в кишківнику та суглобах. Ви добре це помітите, якщо маєте такі діагнози, як остеопороз або ревматоїдний артрит. У вас значно покращиться пам'ять, тому що Omega-3 жирні кислоти – це невід'ємна частина здоров'я нашого головного мозку. Також Omega-3 від Farmasi допомагає протистояти віковим змінам у здоров'ї ваших очей. І, звісно, тим, хто хоче худнути, просто необхідно вживати Omega-3. Чому? Тому що вона контролює і знижує апетит. Чи залишилися у вас причини ще не вживати Omega-3? Я думаю, що ні. Тож мерщій замовляйте. Як правильно вживати добавку Omega-3 від NutriPlus? Правило перше: обов'язково вживати Omega-3 після сніданку. Правило друге: не вживати Omega-3 разом із препаратами заліза, кальцію, а також із вітаміном Д. Обов'язково зверніть увагу на склад омеги, тому що в ньому може міститися вітамін Е. А вітамін Е – це антагоніст вітаміну Д, тож вживати разом їх не потрібно. Третє правило: омега потрібна абсолютно всім, особливо тим, кому 40+, вагітним або годуючим мамам. І запам'ятайте, що курс прийому омеги триває протягом 3 місяців. Потім місяць робите перерву і починаєте все спочатку. Правила прості і ними дуже легко користуватися. Будь здоровим разом із NutriPlus від Farmasi.